сто дев'яностої частиною третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України в редакції Закону України від сьомого квітня дві тисячі одинадцятого року та призначити покарання. За частиною другої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України три роки обмеження волі. За частиною третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України п'ять років позбавлення волі з позбавленням права обіймати виборчі посади в органах місцевого самоврядування та посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих чи адміністративно-господарських обов'язків на підприємствах, установах, організаціях усіх форм власності строком на три роки з конфіскацією належного йому на праві власності майна. На підставі статті сімдесятої Кримінального кодексу України остаточне покарання за сукупністю злочинів визначити шляхом часткового складання призначених покарань п'ять років шість місяців позбавлення волі з позбавленням права обіймати виборчі посади в органах місцевого самоврядування та посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих чи адміністративно-господарських обов'язків на підприємствах, установах, організаціях усіх форм власності строком на три роки з конфіскацією належного на праві власності майна. Запобіжний захід обвинуваченому до вступу вироку в законну силу змінити з застави на тримання під вартою, взявши його під варту в залі суду. Строк відбування призначеного покарання рахувати з дев'ятнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Зарахувати в строк відбування призначеного покарання час тримання під екстрадиційним арештом та під вартою згідно ухвали слідчого судді Івано-Франківського міського суду від восьмого листопада дві тисячі тринадцятого року з двадцять восьмого жовтня дві тисячі тринадцятого року по одинадцяте листопада дві тисячі тринадцятого року з розрахунку день за день. Заставу у розмірі триста сорок дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят три гривні внесено Оришко на розрахунковий рахунок Т У Д С В А України Івано-Франківської області згідно квитанції номер триста вісім дев'яносто сім дев'ятсот сімдесят дев'ять від восьмого листопада дві тисячі тринадцятого року повернути заставодавцю Оришко С П. Заходи забезпечення кримінального провадження у вигляді арештів майна обвинуваченого з метою забезпечення можливості виконання вироку в частині конфіскації майна залишити без змін. Стягнути з обвинуваченого Колковського Володимира Зіновича, код Д Р Ф О двісті дев'яносто чотири дев'ятсот десять вісімдесят сім сімдесят один у користь держави, одержувач У Д К С У у місті Івано-Франківську, код Є Д Р Ф О триста сімдесят дев'ять п'ятдесят два двісті п'ятдесят, з зарахуванням на розрахунковий рахунок номер триста одинадцять сто двадцять один сто п'ятдесят сім чотири нуль два в Г У Д К С У Івано-Франківської області в М Ф О вісімсот тридцять шість нуль чотирнадцять, код класифікації двісті сорок шістдесят триста, триста дев'яносто одну гривню двадцять копійок процесуальних витрат. Стягнути з обвинуваченого Колковського Володимира Зіновича, код Д Р Ф О двісті дев'яносто чотири дев'ятсот десять вісімдесят сім сімдесят один у користь держави з зарахуванням на розрахунковий рахунок військової частини три тисячі шістдесят шість, розрахунковий рахунок номер триста дванадцять п'ятсот вісімдесят два сімсот двадцять два дванадцять двісті шість, З К П О нуль вісімдесят вісім нуль три п'ятсот вісім, М Ф О вісімсот двадцять нуль дев'ятнадцять в Г У Д К С України в місті Києві, код класифікації двісті п'ятдесят сто один нуль нуль, двадцять тисяч шістнадцять гривень дванадцять копійок витрат, понесених державою у зв'язку з проведенням екстрадиції обвинуваченого. Том третій, аркуш провадження двадцять один. Компакт-диск із записом розмов потерпілого з обвинуваченим, записаних на аудіодиктофон марки «Олімпус», шість компакт-дисків із записами телефонних розмов потерпілого, обвинуваченого та свідка по справі Гаркота, два компакт-диски з відеозаписами затримання дев'ятого жовтня дві тисячі дванадцятого року автомобіля марки Range Rover, надані прокурором до матеріалів провадження, зберігати при матеріалах кримінального провадження в суді. Враховувати, що доля інших речових доказів у кримінальному провадженні вирішена вироком Івано-Франківського міського суду від двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі тринадцятого року про засудження Гаркута за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. На вирок протягом тридцяти днів з дня його проголошення, а обвинуваченим у той же час з моменту вручення йому копії вироку може бути подана апеляційна скарга до судової палати з розгляду кримінальних справ Апеляційного суду Івано-Франківської області через Івано-Франківський міський суд. Вирок суду набирає законної сили після закінчення строку подачі апеляційної скарги, якщо така скарга не буде подана учасниками провадження у вказаний строк. У разі подання апеляційної скарги вирок, якщо його не скасовано, набирає законної сили після розгляду справи апеляційним судом. Копію вироку вручити прокурору та обвинуваченому негайно після його проголошення. Суддя, підпис. Обвинувачений, чи зрозумілий зміст вироку? Чи зрозуміле призначене покарання? Обвинувачений та захисник, роз'яснюю вам, що ви вправі подати клопотання про помилування, а у випадку написання та розгляду апеляційної скарги обвинувачений, ви вправі клопотати про вашу доставку до суду апеляційної інстанції для участі в апеляційному розгляді. Чи зрозуміло вам ці права? Сторони роз'яснюю вам, що ви вправі знайомитись з журналом судового засідання, подати на свої зауваження та заперечення. Чи всім зрозуміло права після оголошення вироку? Прошу виконувати вирок.
Шановна преса, виходимо. Виходимо, виходимо.
Виходимо, будь ласка, в коридор.